Що цей уряд творить? Плачу кошти консулу за те, щоб він прийняв мою справу. Canada має платити вам е, якусь допомогу, щоб ви не померли тут з голоду. Давайте, виходьте на мітинги, показуйте усім, що Ukraine є, що треба допомагати. Canada е, мене депортує в Ukraine. Це обмеження свобод і прав людини. Під час е, війни в Ukraine ми нікого не випремо з Канади. Вчора мене просто накрило із-за цього. Чому це вистріл собі в ногу? Насильно милий не будеш. От, все. Привіт, друзі! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде мова про закон про мобілізацію і про всі витікаючі, що до чого це призвело. Тому наливайте узвару і поїхали розмовляти про цей закон. Я дуже довго, чесно кажучи, не хотів знімати відео на цю тему, тому що вже дуже багато коментарів, багато блогерів висказались, і так мені здавалось, все зрозуміло. Але одна новина, яку я отримав від мого підписника, дякую тобі, і я ніде це не бачив, і я вирішив вам про це розповісти. І сьогодні ми поговоримо про багато взаємопов'язаних речей. Перше, про що хочу поговорити, це закон про мобілізацію. Всі, е, за, поки що законопроект, бо він ще не вступив в силу. Е, Всі ви про нього знаєте, знаєте, що там, е, щоб отримати консульські послуги, потрібно оновити свої дані в Т Ц К, або якось це через сайт буде робитися, або через консульство і так далі. Дуже багато людей стали подаватись на паспорти у швидшому режимі, щоб встигнути до того, як вступить в силу цей законопроект. І ось вчора, у мене вчора, у вас уже це може бути давно, заступник міністра закордонних справ зробив таку пісюльку і заборонив консульствам надавати послуги всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які за кордоном. Багато блогерів говорять, що він наказав не надавати послуги людям, які, чоловікам, які під час війни виїхали за кордон, але це не, неправильне трактування і неправильне, <laughs> неправильне слово всім чоловікам, які знаходяться за кордоном. Неважливо, скільки ти часу був, як довго ти за кордоном, чи ти виїхав законно, незаконно, як давно, чи ти виїхав там по хворобі, чи не по хворобі, неважливо як, всім припиняється надання консульських послуг в консульстві. І вчора мене просто накрило із-за цього, тому що Це просто нереально, що цей уряд творить, і такої дикості я просто ще не бачив. По-перше, давайте прочитаємо Конституцію України. Конституцію України. І що ж там пише? Стаття двадцять п'ята Конституції України. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права, і права змінити громадянство. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Ukraine гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. І про який може бути захист мова, якщо тобі відмовляють у наданні будь-яких послуг, окрім як повернутись. А хто за це заплатить, наприклад, щоб повернутись? Це все всім все рівно, головне повернути додому. І взагалі-то, як то кажуть, насильно милий не будеш. Тобто не можна застав- змусити когось себе любити. І це, що зробив цей уряд, це просто вистріл собі в ногу, я інакше сказати не можу. І от зараз я, я вам розповім, чому це вистріл собі в ногу. По-перше, це обмеження свобод і прав людини на вільне пересування і так далі. Я вже мовчу про дискримінацію е, людей чоловічого роду, <laughs> чоловіків. Тобто по чоловічому признаку тим чоловікам обмежують, тим не обмежують, жінкам не обмежують. Це теж окрема тема для розмови в цивілізованих країнах. В Україні, звичайно, що все може бути. Але е, один мій підписник скинув мені м, дуже цікаву інформацію. Але поки ми до неї перейдемо, я ще вам зачитаю, е, як прокоментував це Кулеба. Е, чоловік призивного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює у нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував до ухвалення цього закону. Окей. Він говорить, що людина виїхала і хоче отримати послугу від держави. Держава що, безкоштовно надає це? Це не послуга. <laughs> Це товар, який вона продає. Я, щоб отримати, наприклад, податись на новий закордонний паспорт, Ukraine не може мене позбавити громадянства. Вона має захищати мої права і інтереси за кордоном. Згідно Конституції, я нічого не придумую. Ненадання мені закордонного паспорту – це обмеження моїх прав на, пересува... на вільне пересування. Так ось, щоб я зробити цей паспорт, який у мене вже є, щоб його просто зробити новий, бо закінчується термін, я їду, плачу кошти там в консульстві, чекаю ту чергу в електронному кабінеті півроку, не можу зареєструватись, плачу кошти консулу за те, щоб він прийняв мою справу. Тобто я не просто прошу, держава не надає мені цю послугу безкоштовно, якби дар тобі ось візьми. Я плачу за це гроші, які вона заробляє. Я беру вихідний на роботі, щоб поїхати це оформити. Потім, щоб забрати цей паспорт, теж беру вихідний і їду в інше місто, бо доставки немає вже. І я маю особисто приїхати і забрати.
Тобто я на це все вже витрачаю десь близько шістсот доларів, щоб отримати тільки це право надання послуги. Це вже не безкоштовно. І у мене оце просто... Я пам'ятаю, що коли жив в Польщі ще, мені малій треба було зробити паспорт. У мене донька народилась в Польщі, і те, теж треба було паспорт зробити. Це просто люди в те консульство стояли з дванадцяти, от з вечора, з дванадцяти ночі, чекали чергу, щоб туди потрапити. Я приїхав о третій ранку, я вже був сьомий. І це просто отаке відношення української влади до народу. Неважливо, чи ти за кордоном, чи ти в Україні. Ось таке відношення. І, і ще вони і це навіть обривають. Так ось, тепер перейдемо до новини. І навіть без цієї новини, яку я вам зачитаю зараз, я впевнений, що українські чоловіки, які обрали шлях виїхати за кордон, або виїхали це ще, це ще до повномасштабного вторгнення, або виїхали під час повномасштабного вторгнення, це їх вибір і вони несуть за це відповідальність. І я не думаю, що цей закон якось поверне цих чоловіків. І, до речі, оце, щоб призупинити послуги, ну це ж навіть не закон. Закон ще не вступив в силу, а просто е, замміністра черконув розчерком пера і обмежив права громадян. Просто, бо написав лист. Ну, тобто без закону, без нічого. Це взагалі <laughs> Україна, що відбувається з тобою? Так ось, я впевнений, що це не допоможе повернути українців за кордону. Можливо, якусь маленьку частину, але це не буде багато людей, які прям все, нема паспорта, повертаюсь. По-перше, у багатьох чоловіків паспорт ще дійсний довго. По-друге, люди будуть шукати будь-які способи, подаватись на біженство, подаватись на різні гуманітарні програми, будуть подаватись на, хвататись за будь-яку ниточку, щоб не повертатись в Україну. І саме із-за цього закону, тому що це показує відношення влади до народу, як вона піклується. І я впевнений, що багато людей, які допомагають, донатять, багато хто і, і, і далі буде донатити, про це поговоримо в наступному відео. Але я впевнений, що хтось обозлиться і скаже, ну ви не хочете, от хрещуєтесь від мене, не хочете від мене нічого, не хочете мені допомагати, надавати мені паспорт, не хочете дати мені якусь довідку, не хочете нічого, кажете, що я вам не потрібен, раз я такий, ну то я вам нічим не буду допомагати. Це не дуже хороший підхід, але давайте будемо дивитись правді в очі. Таке може бути? Може бути. Так ось, що за новина? Я не знаю, як в інших країнах, але в Канаді є така штука. Пам'ятаєте, я в попередньому відео, коли розмовляв про А, піар, як отримати піар, відео називається, здається. Я там говорив, що міністр а, імміграції в Канаді сказав, що а, під час війни в Україні ми нікого не випремо з Канади, українців. Ем, і ми нікого не видворимо, навіть незважаючи на те, що work permit закінчиться, якісь документи закінчаться і так далі. Мені багато хто в коментарях писав: ой, та це все балачки, коли прийде до справи, то всіх випруть. Так ось, це не просто балачки, і давайте подивимось чому. Ми заходимо на офіційний сайт Canada Border Service Agency. Це Агентство прикордонної служби Канади, офіційний сайт, все офіційно і добре. Що це таке? Тут ми читаємо на цій сторінці про депортацію, вивезення з Канади, арешти, затримання та видворення, вивезення з Канади, депортація. Далі, бла-бла-бла, тут багато цікавої різної інформації, хто, кого, в які терміни і так далі. І далі ми читаємо наступне. Причини затримок. Існує ряд причин, які можуть перешкоджати швидкому виконанню наказу про видалення, зокрема, тобто про депортацію, швидкому наказу про депортацію. Апеляція, вимоги про захист, проїзні документи, ідентичність, неявка, адміністративне відстрочення. І нас цікавить наступний пункт. Адміністративне відстрочення видалення. А Д Р. А Д Р <laughs> призначено як тимчасовий захід, коли необхідні негайні дії для тимчасової відстрочки видалення в ситуаціях гуманітарної кризи. А Д Р не призначений для вирішення постійних і систематичних проблем з правами людини, які становлять індивідуальний ризик. Щойно ситуація в країні стабілізується, А Д Р скасовується, і Сі Бі Сі Ей відновлює видалення осіб, яким заборонено в'їзд до Канади та мають чинний наказ про видалення. Особу, якій заборонено в'їзд до Канади через злочинність, серйозну злочинність, порушення міжнародних прав або прав людини, організовану злочинність або безпеку, все одно можна вислати, незважаючи на А Д Р. Тобто, якщо злочинець, вас можуть видворити і так. А Д Р на, наразі діє для деяких регіонів Сомалі, сектора Гази, України, Сирії, Малі і там ряд інших країн. А що це значить? А це значить, що Canada, навіть якщо закінчується work permit, навіть якщо закінчується паспорт е, закордонний, навіть якщо документів нема у людини на, тут на перебування, і навіть коли вже людині виставили депортацію, прийшов лист про депортацію, Canada не може депортувати людину, е, українця, виходячи з цього. Тому що в Україні йде війна, війна і е, гуманітарна криза, і людині там загрожує небезпека. Тому Canada не може в, е, депортувати українця, Навіть якщо немає закордонного паспорта, тут про це конкретного не, конкретно не написано, але я думаю, це логічно, тому що якщо, наприклад, в Україні йде війна і е, конкретна якась ситуація, консульства можуть взагалі не працювати, їх може немає, може країну вже захопили чи ще щось, то е, про який паспорт йде мова? Продовження закордонного паспорту чи ще щось. Е, хто може більше про це знає, напишіть в коментарях, але я думаю, що навіть якщо закордонний паспорт вже закінчив свою недійсний вже, вас не депортують з Канади, тому що А Д Р. Тому що вони не можуть це зробити, виходячи з цієї, з цієї статті на офіційному сайті е, Прикордонної служби Канади. І давайте розвивати цю ідею далі. Якщо Canada вас не може виставити, навіть якщо у вас закінчився work permit, навіть у вас якщо закінчився паспорт, Canada має про вас якось піклуватись, правильно? Вона ж, це, Canada це нормальна країна, не те, що деякі, вона піклується про людей, які тут знаходяться. І Canada має платити вам е, якусь допомогу, щоб ви не померли тут з голоду, і піклуватись про вас. І я впевнений, що Канаді легше дати вам дозвіл на роботу, щоб, щоб я міг працювати, е, ніж платити мені якусь допомогу щомісяця, доки в Україні не закінчиться е, війна і вони зможуть мене вислати. І тепер ідемо далі. Розвиваємо ситуацію. У мене закінчився work permit, закінчився закордонний паспорт, мене Canada не видворить до закінчення війни і більше всього, що дасть мені work permit або якийсь дозвіл на роботу, щоб я міг себе утримати. Я працюю, заробляю і далі. Тільки після закінчення війни в Україні Canada е, мене депортує в Україну. Якщо не зміняться куча обставин, і давайте просто гіпотетично, що це е, <laughs> буде для України, яка це вигода з цього? Вона мені відмовила в отриманні паспорта, Canada мене залишила, закінчилась війна, Canada мене депортувала в Україну. І що далі? Після того, як Україна так вчинила з, е, з громадянами своєї країни, відмовляла в послугах, в надання і відхрестилася від усіх, що люди такі, ну все, приїхав в Україну, буду зараз відновлювати. Ні, більше всього, що людина приїде в Україну, продовжить закордонний паспорт, зробить новий і поїде з України назавжди і ніколи більше не повернеться. Поїде в ту країну, де зможе отримати громадянство, постійне резидентство або ще щось. І нічого не відміняє, що це буде Canada, бо ти тут уже прожив дуже довго. Це тільки гіпотетичний розвиток подій. І це тільки в Канаді. Я не знаю, як з іншими країнами, і чи є там такі закони, чи немає. Я думаю, що це міжнародна якась е- штука.
Але ось так ось. Canada не випре. І чого добивається Ukraine? Тільки е, показати, що вона нарушує е, права і, і свободи своїх громадян, що вона плювала на всіх і так далі. Що Ukraine, український уряд хотів цим добитись? Я не розумію. Можливо, ви розумієте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати про це. І оце все, що я думаю. Тобто, коли я ще про це в другому відео поговорю, але і зараз затрону цю тему. Коли потрібно збирати на донати, коли потрібно е, допомагати армії, Притула їздить по всьому світу до українців за кордоном, е, звертається. Е, всі від українців за кордоном щось хочуть. Давайте, виходьте на мітинги, показуйте усім, що Ukraine є, що треба допомагати. Виходьте під гаверменти, під е, місцеві адміністрації, проводьте мітинги в підтримку України, донатьте гроші з-за кордону, бла-бла-бла, всі все от давайте, давайте, а коли доходить до справи, просто надати довідку якусь про несудимість або, неважливо, зареєструвати про народження дитини, тобі це вже не роблять. Тобі відмовляють в цій послузі. І вже на зараз зупинили, розумієте, в чому фішка? Просто після уточнення в даних Т Ц К по закону, по законопроекту, але законопроект ще не вступив в силу, і консульства, оця пісюлька від е, замміністра прийшла, що заборонити, просто заборонити. Там не написано, що збирайте дані, е, місце реєстрації, там бла-бла-бла, і надавайте послугу. Ні, там забороняють. Тобто всім чоловікам, чоловікам просто заборонили надання консульських послуг. Неважливо, а як ти обновиш свої дані? Електронний кабінет, де це можна зробити, ще не зробили, в консульстві таку послугу зараз не надають, просто призупинили. Неважливо, що в тебе сталося. Тобі єдине, що можуть зробити, це довідку про повернення в Ukraine. Білет тобі, звичайно, ніхто не купить, нічого тобі не дадуть, тільки довідку. От, все. Нема слів просто, що це відбувається. І знаєте що, я розумію, я в багатьох аспектах так думаю, я розумію багато. Зараз іде війна, тяжкі часи в Україні, і там і гроші треба, і там е, податки піднімаються, і військовий збір, е, і все, і все, там е, війна, мобілізація, я це все розумію, збори, але пі- просто влада українська дотискає людей простих, неважливо, за кордоном, всередині України, а просто розцвітання, процвітання корупції в цей же час, всі все знають, мільйони наживаються, їздять за кордони, відпочивають, купляють дорогущі автомобілі, Порошенко там взагалі там збагатився в триста п'ятдесят вісім мільйонів разів під час війни. І всім все нормально, ніякого дисонансу немає. Тобто просто не в'яжеться це в голові, розумієте? Якби все було нормально, якби влада не крала, якби вони виконували якісь поступові дії, там, ввели демобілізацію, щоб зробили якісь регулярні виплати, якісь умови для людини, яка йде служити. І не крали би в тому числі всю допомогу, яка приходить за кордону, направляли в потрібне русло. Я розумію. Але коли ти дивишся, що там отаке твориться, ніхто людей не, не карає, депутатів, цих багачів, мільярдерів, всіх, хто ж там накрадають. Якби просто оці всі е, живодьори <laughs> українські, скажімо так, е, хто накрадається на, на хабарах, на всьому іншому, якби вони просто взяли і скинулись би на ці всі збори, що, що волонтери зараз роблять, всі би збори зараз закрились, накупили би дронів, накупили би броніків, накупили би автомобілів, просто. То, може, зверніть увагу на тих людей, які ось під носом, які, які можуть це все зробити, які можуть допомогти, щоб армія не голодала від нестачі зброї і так далі. І коли дивишся на оце, тут дожимають простий народ, забирають всі права і утискають, а там таке відбувається, і типу, і, і за цього не розумієш, що добивається українська влада зараз. Тобто виходить, як зі сторони подивишся, якщо ти просто при грошах багатий, ти можеш від цього всього е- відкупитись, маленьку частинку свого статку там десь купити три дрона, там три ще чогось, я не знаю. І все, і тебе не чіпають. А проста людина, яка не може е- заплатити, от, будь ласка, йди, будь ласка, забирають, будь ласка, обмежують права. Чому сини депутатів, е- вони не йдуть воювати? <laughs> Я бачив таку картинку, е- стоять депутати зі своїми синами там і такі, так, е- наші діти люблять Ukraine, але воювати не будуть, а ти ухилянт. <laughs> І отак це виглядає, розумієте, зі сторони. Я пам'ятаю просто, що ми багато з чого сміялись там з Рашлендії, що е, у них там е, обмеження е, на права людини плюють, що там не випускають, що там то сьо, дивлюсь, будь ласка, у нас те саме. У нас говорять відразу, ні-ні-ні, цього не буде сто відсотків, це табу на це, потім дивишся вже, хоп, та будь ласка, от уже знову робиться. Ох, коротше, нема слів, одні емоції. Поки що це все, знаєте, тільки починається. І ще не до кінця е, всі розібрались. Я думаю, що юристи, адвокати візьмуться за це, пропрацюють і, можливо, придумають якісь рішення, тому що я впевнений, що це надає ще плюс до того, щоб податись на гуманітарну програму або на біженство тут в Канаді. Тому що це певне обмеження, ти не можеш отримати послугу, ти не можеш отримати паспорт, на тебе повісять адміністративку, бо ти там ухилянт, на тебе повісять криміналку, бо ти ухилянт, тебе переслідують там, і ти не зможеш повернутися в Ukraine, і Canada надасть тобі permanent resident, тому що по гуманітарній програмі або по біженству. Все може бути. Я впевнений, що адвокати зараз будуть пропрацьовувати ці кейси і ці всі закони, ці всі статті. А у нас ваша улюблена рубрика «Ваші коментарі». Е, читаю ваші коментарі і коментую, спілкуюсь, можливо, просто не коментую, якщо щось цікаве, цікава інформація. Отже, Абсолют двадцять сім двадцять чотири пише так. Ем, під відео «Як не втратити себе в Канаді» я там говорив, що купили будинок. Він пише так, але хіба коли ти купуєш власне життя, житло, це тебе не прив'язує до одного місця? Чи ті канадоси все життя знімають квартиру в одному місці? Взагалі канадці, вони дуже люблять переїжджати з місця в місце, і вони <laughs> майже кожні п'ять років десь переїжджають. Тому, ем, так, з однієї сторони купити житло – це себе прив'язати, але з іншої сторони тут взагалі по-інакшому в Канаді відносяться до купівлі і продажі будинку. Це не так, як в Ukraine. Ти купив і на все життя, або побудував і все, і три покоління тут будуть жити. Ні. В Канаді дуже просто до цього відносяться. Купують будинок, <laughs> продають будинок через рік-два. Дитина змінює школу, продали, уїхали в інше місто взагалі. Або е, знайшов іншу роботу в іншій провінції, продав будинок, поїхав в іншу провінцію. Вони дуже часто змінюють житло. І для мене так, це в принципі прив'язка все рівно до одного міста, але мені, мені Red Deer поки що влаштовує е, всім, що тут є. Е, нікуди не дівається варіант просто здати в оренду це житло і виплачувати щомісячні платежі по кредиту. Якщо я здам в оренду це житло, мені це покриє мої щомісячні платежі на, е, за кредит. Тому трішки це прив'язує, але не до кінця прив'язує. Я можу бути вільним, я можу поїхати, можу продати цей будинок і нічого такого в цьому нема. Наступний коментар від Валентин Евкова вісімдесят п'ять двадцять дев'ять, sorry, якщо неправильно прочитав. Сьогодні припинили працювати усі консульські установи в Канаді і по всьому світу. Паспорти не від-, не видають, навіть якщо вони готові, через те, щоб ставали на військовий облік. Так, саме про це сьогодні було відео, ми про це вже говорили. І, до речі, що саме цікаве, що якби взагалі-то закон ще не на-, я вже про це говорив, але повторюсь, закон ще не набув чинності. Але вони просто зробили таке випередження, що тому що заявки обробляються і щоб коли закон вступить в силу, щоб вже навіть забр... щоб всі ті, хто подався, змогли забрати і нові вже не подавати. Тобто ні, щоб приймати і потім довидати тільки тим, хто вже отримав цю послугу, тільки видати паспорти, ні, вони всім обмежили. Я, до речі, теж я подався першого числа, тому я не встиг до тридцять першого березня, як там писав Кулеба, чи хтось десь в коментарях читав, від якихось офіційних, уста... офіційних джерел, що якби заявки будуть обробляти. А, на, на сторінках консульства пише, що заявки, які були подані до тридцять першого березня, зараз подивлюсь, так, до тридцять першого березня, що будуть оброблені. Всі, всі, що після, не будуть уже. Тобто я подався, мій паспорт я не заберу. <laughs> Але ось так, я, якби, звичайно, кумарить це, але що поробиш, про це я поговорив з вами у цьому відео, і отака моя думка. На цьому в мене все. Ось такі ось роздуми сьогодні. Сподіваюсь, ви дізнались щось цікаве, корисне. Підписуйтесь на цей канал. На цьому каналі розповідаю всякі такі штуки. Взагалі я не планував про політику говорити і там про всякі е, депутатів і так далі. Хотів просто показувати життя в Канаді, але е, якщо це мене стосується, то я вам про це розповідаю. Взагалі-то на цьому каналі ви можете бачити про моє життя звичайної людини, яка приїхала в Canada без суперспеціальності, без грошей і е, пробую вижити, будувати своє життя в іншому світі. Показую цікаву Canada, природу, показую буденність, як ми купили будинок, показую всі ці деталі, тому кому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на цей канал. Я вам бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе. Па!